Тренди можуть змінюватися, але стильна і зручна ванна ніколи не втрачає актуальність. Більш того, правильно підібрана ванна може перетворити простір в повноцінну зону релаксації. Тут приємно відпочити після напруженого робочого дня і зануритися в атмосферу самоти, однак при пошуку ідеальної моделі слід враховувати кілька важливих нюансів, і мова тут йде не тільки про забарвлення або дизайні. Розповідаємо, як вибрати ванну, яка буде радувати вас багато років і не пошкодувати про своє рішення. Не прогадайте з розмірами. Цей пункт може здатися очевидним, але деякі про нього не замислюються. Але ж від розміру ванни залежить не тільки гармонія в інтер'єрі, але і ваш комфорт. Якщо вибрати ванну не по зростанню, замість розслаблюючих водних процедур ви отримаєте лише відчуття незручності. Обов'язково звертайте увагу на довжину купелі. Правила дуже прості: чим вище зростання, тим довше ванна. Наприклад, для людини з ростом сто сімдесят сантиметрів підійде довжина сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів. Ширина також є важливим параметром. Враховуйте, що між тілом людини і краями ванни має залишатися відстань приблизно п'ять-вісім сантиметрів. Оптимальним варіантом вважається чаша шириною сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Нарешті, глибина чаші. Тут важливо пам'ятати, що вода повинна повністю покривати лежачого у ванні людини. Чаша глибиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів стане одним з найбільш виграшних рішень. Враховуйте особливості приміщення. Звичайно, при облаштуванні ванної кімнати важливо подбати не тільки про власний комфорт, але й про грамотну організацію простору. Для цього вам потрібно продумати, яка ванна найкраще впишеться в ваш санвузол. Окремо стоїть ванна чудово підходить для просторих ванних кімнат, вона стає цікавим акцентом в інтер'єрі і дозволяє втілити в життя самі стандартні дизайнерські задумки. Окремо стоять ванни тренд, за яким стежать сучасні виробники. Так, в колекціях Jacob Delafon ви знайдете стильні моделі з будь-яких матеріалів чавуну, акрилу або інноваційного композитного матеріалу. Надихаючий приклад окремо стоїть моделі ванна Цло. Вона поєднує оригінальний дизайн, продуману форму і глибину. Вбудована ванна надає простору особливу елегантність. Вона може бути вмонтована в спеціальний подіум, встановлюватися в підлозі або ніші. З такою ванною політ фантазії можна не обмежувати. Ще один незаперечний плюс – практичність у використанні. Так, витончена вбудована модель от Onrive від Jacob Delafon встановлюється впритул до стіни, дозволяючи забезпечити водонепроникність швів. Кутова ванна – грамотне і сучасне рішення для невеликих просторів. Встановлюючи модель в кутку, ви економите місце і правильно заповнюєте дорогоцінну площу компактного санвузла. Кутові ванни підходять для більшості дизайнів інтер'єру. А щоб забезпечити максимальний комфорт, придивіться до моделей з вбудованими кутовими сидіннями, як двомісна ванна дому від Jacob Delafon. Знайдіть ідеальну форму чаші. Коли ви визначилися з розмірами і врахували всі особливості вашого санвузла, необхідно вибрати форму чаші. Звичайно, Тут важливо керуватися естетичними уподобаннями покупця, але також не варто забувати про функціональність і тенденції. Розповімо про найпопулярніші формах. Прямокутний, прямокутна ванна – один з найбільш затребуваних варіантів, а також ваш головний союзник у створенні сучасної та комфортної атмосфери. У колекціях Jacob Delafon ви знайдете ванни з ергономічним вигином спинки, повне розслаблення гарантовано, а моделі, оснащені подушкою під голову, дозволяють домогтися максимальної насолоди від водних процедур. Асиметрична і кутова ванни з чашею асиметричної форми або у формі чверті кола підходять для любителів творчих експериментів, нестандартних рішень і оптимізації простору. Різноманітність моделей дає можливість знайти краще рішення для вашого санвузла. Від просторої ванни до компактного варіанту для функціонального простору – овальний. Завдяки плавним вигинів ванни з овальною формою чаші стають перлиною інтер'єру. Якщо встановити таку модель в центрі кімнати, вона буде виглядати особливо ефектно. До овальним чашам важливо підібрати гарні ніжки, які додадуть простору додатковий шар. Грамотно вибирайте матеріал, вивчіть переваги і недоліки. Вибір матеріалу можна назвати одним з найвідповідальніших кроків, у кожного є свої плюси і мінуси, тому ми вирішили детально розповісти про найактуальніші варіанти чавуні, акрилі та інноваційних матеріалах. Чавунні ванни. Перші емальовані чавунні ванни з'явилися в далекому псік столітті, і до цього дня вони залишаються затребуваним рішенням для санвузлів, як їм вдається зберігати лідируючі позиції. Переваги: низька теплопровідність матеріалу, вода залишається гарячою протягом тривалого часу. Міцність. Чавунні емальовані ванни не бояться ударів або падіння важких предметів, також вони не проминаються під важкою вагою. Шумопоглинання. Завдяки унікальним властивостям чавуну вода наливається в чашу дуже тихо, стійкість. Ви можете сісти на край чавунної ванни і не переживати, що вона перекинеться. Наприклад, в легендарній моделі Цло від Jacob Delafon ніжки виготовляються з чавуну. Це забезпечує додаткову безпеку. Недоліки. Вага вага чавунної ванни може досягати сто двадцять кілограмів. Звичайно, така модель може похвалитися стійкістю, але її складно перевозити і встановлювати, особливо якщо в будинку немає ліфта. Складнощі при ремонті, якщо відколи або тріщини все-таки утворюються, усунути дефекти самостійно не вийде. Три доступні форми. Для шанувальників класики цей пункт не актуальний. Якщо вам подобаються прямокутні, овальні або кутові форми, проблем не виникне. А ось любителів оригінальних дизайнерських ходів чавунні ванни не здивують. Порада TopTen. Під час виготовлення чавунних ванн Jacob Delafon робить емалювання в кілька шарів. Покриття стає максимально стійким до подряпин і відколів. Користуватися такою ванною можна до п'ятдесяти років.
Сумніватися в якості не варто, на свої вироби з чавуну бренд дає гарантію двадцять п'ять років. Акрилові ванни. Ванни з технічного акрилу порівняно молоді моделі, що з'явилися на ринку приблизно двадцять років тому, але за такий нетривалий термін вони зуміли стати гідним конкурентом аналогів з чавуну або сталі. Переваги – різноманітність рішень. Фізичні властивості акрилу надають можливість постійно покращувати технології виготовлення ванн. Акрил дуже пластичний, тому фахівці можуть створювати моделі оригінальної форми під будь-який запит. Естетика у міцність – безпрограшне поєднання двох параметрів. Акрилові ванни виглядають стильно, з роками покриття не темніє і не змінює колір, а ще воно не боїться пошкоджень. Навіть якщо подряпини з'являться, їх можна видалити самому за допомогою шліфування. Приємні тактильні відчуття, на відміну від чавуну або сталі, акрил є теплим матеріалом, до якого хочеться торкатися. При цьому акрилові ванни не поступаються за якістю теплоємності і шумопоглинання. Легкість, вага акрилової ванни не більше тридцяти кілограмів, тому її зручно перевозити і монтувати. Відсутність ковзання, ванни з акрилу не потребують додаткового антиковзаючого покриття. Адже акрил – не слизький матеріал, недоліки, підтримуючий каркас, без установки підтримує каркаса не обійтися. Він допомагає розподілити навантаження на ванну, відповідає за збереження стійкості і форми. Деформація. Акрил є м'яким і пластичним матеріалом, він може піддаватися деформації, незважаючи на те, що подряпини легко усунути шліфуванням. Власникам домашніх тварин краще не купати вихованців в акрилових ваннах. Порада TopTen. Акрилові ванни Jacob Delafon стануть сучасним доповненням в самих різних інтер'єрах. Асиметрична ванна з колекції Odeon Cube добре вбудується в мінімалістичній простору, а модель Baindoichen оснащена спеціальною сходинкою для легкого доступу. Всі члени сім'ї зможуть з комфортом користуватися стильною і функціональною ванною. Ванни виробляються з високотехнологічного акрилу, а спеціальне антибактеріальне покриття забезпечить надійний захист від мікроорганізмів. Інноваційні матеріали. Інноваційні матеріали тільки набирають популярність, але деякі з них вже встигли завоювати любов споживачів. Детальніше познайомимо вас зі світом технологічних рішень для санвузлів. Неороцкомпозитний матеріал, що поєднав в собі подрібнений доломітовий мармур і полімерну смолу. За допомогою цієї технології майстри Jacob Delafon створюють ванни з найрізноманітнішими параметрами. Переваги ударостійкість і стійкість покриття. Розберемо перевагу на конкретному прикладі. При виробництві ванн Транс Бойлевартс на литу ванну наносять забарвлену термореактивну смолу. Це забезпечує ударостійкість, високу стійкість до води і соляним розчинів, стійкість, конструкція дуже міцна і стійка.
Цьому сприяє високий вміст каменю. Недоліки – висока вартість. За інновації доводиться дорого платити, якщо ви плануєте бюджетний ремонт. Така ванна не стане практичним рішенням, обмежений асортимент форм. Сьогодні в лінійці Jacob Delafon ви знайдете окремо стоїть і полустроєву ванни, ванни з матеріалу флік, зразок елегантності та вишуканості. Вони з'явилися на ринку всього п'ять років тому, але вже знайшли своїх відданих шанувальників. Матеріал флік – це сплав двох листів литого акрилу, а між ними залита суміш на основі мінерального композиту. Переваги – не потребують каркасі і додаткових кріпленнях. Ванни еліти від Jacob Delafon встановлюють на шість ніжок, які входять в комплект. Це зручно, практично і дуже стильно легкість. У порівнянні з чавунними ваннами вироби з матеріалу флікт важать дуже мало. Всього п'ятдесят к. Естетика і надійність ванни з флікт зібрали в собі всі кращі характеристики інших матеріалів, привабливий зовнішній вигляд, стійкість, одночасну легкість і міцність. Вироби витримують навантаження до чотириста к. Недоліки у ванн з флікт ті ж мінуси, що і у аналогів з акрилу, верхні і нижні шари моделей виконані саме з цього матеріалу. Не забувайте про грамотний догляд, якщо ви хочете, щоб виріб радувало вас не один десяток років. Важливо не тільки віддавати перевагу перевіреним виробникам, але і правильно доглядати за вашою ванною. Правила догляду залежать від обраного матеріалу. Чавун – мити чашу після кожного використання. Якщо піна або жир засохнуть, від них буде важко позбутися. Користуйтеся губкою і м'яким миючим засобом або обмежтеся звичайною гарячою водою з душу. Від абразивної побутової хімії слід відмовитися. Акрил. Після водних процедур протирайте поверхню мокрою серветкою, потім ще раз протріть ванну насухо. Не варто використовувати хімію або жорсткі губки. Вони зашкодять виріб. Слідкуйте, щоб у ванну не впали важкі предмети або скло, інакше появи відколів не уникнути. При заповненні чаші звертайте увагу на температуру води, вона не повинна перевищувати п'ятдесят п'ять градусів. Нороц надійне покриття легко очистити за допомогою вологої губки. Флік. За поверхнею чаші легко доглядати. Під час виробництва вироби Jacob Delafon обробляють спеціальним покриттям біо. Соти. Завдяки цьому ванна захищена від бактерій, вицвітання плям і неприємних запахів. Вам достатньо протерти виріб губкою з миючим засобом, обполоснути водою і висушити ванну.